Собака, яка постійно лізе вам на подушку і спить там, вона показує, що вона вище вас, що вона відповідальніше за вас, тому вона може ревнувати, погано залишатися вдома і гавкати на гостей. Чи не так? Собака, яка агресує на інших собак, це та собака, яка у вас на голові ставить лапи, кусає, перетягує з вами, тобто вона нагла з вами. І друга причина – це те, що у вашої собаки дуже багато іграшок, схожих на тварин, і які піщать, шелестять, створюють звуки. Чи не так? Ви приходите додому, ваша собака згризла вам диван, напісяла на ліжко, виє, гавкає. Все це стрес відсутності вас. Чому вона стресує, коли вас нема? Тому що вона звикла постійно бути з вами, і ви за це її хвалите. За те, що вона просить залежності, тулиться до вас, ходить по п'ятам, постійно просить уваги. За це ви гладите і таким чином прив'язуєте її до себе. А вам треба гладити тільки тоді, коли ви запрошуєте зі своєї ініціативи, а її ініціативу постійно блокувати, казати їй ні. І остання собака агресує на власника, на вас. Це відбувається по чотирьом причинам. Якщо ви собаці дозволяєте бути у себе на голові, це коли вона лізе, а ви не ругаєте її. Це коли собаки ви кажете місце замість ні. Це коли е, ви використовуєте ігри з собакою, де вона перетягує з вами або кусає вас в ігровій формі. Точно впевнений, у вас щось дає. М?